2 години часу, бензопилка, молоток, фарба, газонокосарка та подрібнювач деревини. Усе це знадобилось на толоці півсотні внутрішньо переміщених осіб. Переселенці з Херсонщини та Донеччини у чистий четвер проявили ініціативу та вийшли на благоустрій території біля одного з гуртожитків, де нині розмістились завдяки військовій адміністрації міста. Серед них і пані Інна. Вона причепурює футбольний майданчик.
В нашому гуртожитку проживають дуже багато діток, і тому ми вирішили обладнати їм місце, де вони можуть займатися спортом, пограти в футбол, в спортивні різні рухливі ігри, щоб трошки згаяти свій вільний час і відпочити перед навчанням.
Жінка разом із родиною приїхала з Херсонщини до Кривого Рогу ще 13 травня. Дорога була важкою. На власній автівці сім'я подолала 26 рашистських блокпостів. І лише коли опинились у родичів на Полтавщині, відчули себе у безпеці. Проте осісти та перечекати звільнення своєї малої батьківщини села Нова Кубань вирішили саме у Кривому Розі.
Все, що є цінне, на сьогоднішній день вони знаходяться в нас в селі, безпосередньо проживають, комендатуру зробили в закладі освіти, тому дитячий садочок у нас, школа, нічого не працює. Забрали шкільний автобус у нас, який нам дали тільки 2 роки від держави.
Разом із жінкою прибрати територію гуртожитку прийшли ще зо 50 нових криворіжців. Ідея влаштувати толоку у них виникла ще минулого місяця, але масштабно реалізувати її вдалося тільки зараз.
Але нас тішить те, що наші мешканці не тільки проживають і користуються там комунальними послугами і послугами з проживання, а й самоорганізовуються, допомагають нашим працівникам організовувати своє проживання, умови проживання. Вони приймають активну участь в прибиранні територій, прибиранні приміщень. 2 тижні тому вони підбілювали фундамент і будівлі коледжу, гуртожитку, тобто приймають і активну участь в господарських роботах і самоорганізовуються.
Проводити у Кривому Розі чисті четверги – давня та добра традиція, якій не один десяток років. А тепер вона почала обирати обертів і серед переселенців.
Хочемо започаткувати такий челендж для того, щоб всі наші нові мешканці Кривого Рогу, ті, які наразі вимушено проживають в наших місцях компактного проживання, щоб долучилися і привели наше місто до більш кращого вигляду.
Наприкінці толоки за старими козацькими традиціями приготували куліш та пригостили ним усіх, хто старанно працював на благо міста. Владислава Рудіюк, Олександр Бондаренко, Перший міський.